Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, двадцять перша глава, з п'ятого по сьомий вірш, з десятого по одинадцятий вірш. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що він дорогим камінням і пожертвами прикрашений, той сказав: «Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, якого не буде скинуто». І запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке буде знамення, коли це має статися?» Він же сказав: «Повстане народ на народ і царство на царство, землетруси великі місцями, і голод, і мор будуть, і жахливі явища, і великі знамення з неба будуть. Коли ж побачите обложений військами Єрусалим, тоді знайте, що наблизилося запустіння його. Тоді ті, що будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, і ті, що всередині міста, нехай вийдуть, а ті, що в околицях, нехай не входять у нього, бо це дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні, бо буде велика біда на землі та гнів на народ цей. І падуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи. І Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки не сповниться часи язичників. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.